Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Золочівському районі сталося смертельне ДТП. На фронті загинув Олег БАБ'ЯК. Захищаючи Україну від російських окупантів, загинув бродівчанин Андрій Васильович Сурмай. Загиблому воїну-авіатору із Золочівського району присвоєно звання Герой України. У Золочівському районі відбулося прощання з Володимиром Квасом. У День Покрови, День захисників і захисниць України, громада Бродів молилася за мир. Внаслідок автозіткнення в Бродах травмована пасажирка легковика. Затримали мешканку Золочівського району за підозрою у розповсюдженні психотропів. Смертельна дорожньо-транспортна пригода сталася 4 жовтня близько 7:00 на автодорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська у селі Струтин Золочівського району.
Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на поліцію у Львівській області. Як попередньо встановили правоохоронці, відбулося зіткнення автомобіля ВАЗ, яким керував 70-річний мешканець Тернопільської області, та «Міцубіші» під керуванням 22-річного жителя одного з сіл Львівського району. Від отриманих внаслідок ДТП травм водій ВАЗ загинув на місці події, а його пасажирка, 72-річна мешканка Золочівського району, отримала тілесні ушкодження та була доставлена до лікарні. За фактом слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження. Правоохоронці встановлюють обставини події. Дотримуйтеся правил дорожнього руху.
З сумом повідомляємо, що, захищаючи Україну від російських загарбників на Донеччині, загинув наш 37-річний земляк, солдат, механік-водій розвідувального батальйону Олег Богданович БАБ'ЯК.
Родом із села Струтин, повідомляє Золочівська міська рада. Висловлюємо щирі співчуття родині та близьким Олега. Його самопожертва не буде забута, а пам'ять про нього житиме в наших серцях. Світла пам'ять і шана герою.
З сумом повідомляємо, що 28 вересня, захищаючи Україну від російських окупантів, загинув бродівчанин Андрій Васильович Сурмай.
Бродівська громада Золочівського району назавжди попрощалася із своїм земляком і захисником України Андрієм Васильовичем Сурмаєм, якому назавжди залишилося 50 років. Андрій народився в місті Броди, працював слюсарем та був призваний на військову службу по загальній мобілізації. Він героїчно боровся на передовій, виконуючи обов'язки навідника десантно-штурмового батальйону. Останній бій Андрія відбувся 28 вересня біля населеного пункту Погребки Курської області. Світла пам'ять і шана герою.
Згідно з указом президента України від 30 вересня 2024 року, військовослужбовцю з Бродів Юрію Тимусю було присвоєно звання Герой України посмертно. Про це повідомляється на офіційному сайті президента України. Як зазначається у повідомленні, це звання присвоєно за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові. Світла пам'ять і шана Герою України. 30 вересня у Золочівському районі Львівської області відбулася траурна церемонія прощання з Володимиром Квасом, бійцем територіальної оборони, який віддав своє життя за свободу і незалежність України.
Він вибрав кращу частку, яка вже від нього ніколи не відніметься. Ми усі ще в дорозі до вічності, а він вже переступив цей поріг. Ми сьогодні трішки змокли, змерзли, а він і хлопці, які є тут, які були з ним на сході, вони пережили те, що неможливо описати, переказати. Вони пройшли чистилище у цій землі. І дай Боже, дай Боже, щоб так було. У неділю, яка минула, ми всі роздумували над Євангелієм про те, як Ісус Христос кличе усіх на гостину Божу, де цар справляє весілля своєму синові. Ми розважали і слухали над тим, як люди відмовлялися. Хтось ішов до свого поля, хтось ішов до свого крамарства, а ще хтось посланців Божих вбивав.
Ми усі живемо у цьому світі один раз. І усі будемо давати звіт за наше життя. Мені є дуже непросто не то, що говорити сьогодні, але навіть роздумувати про життя, про час, в якому живемо. Як казав один воїн, вже переставившися до вічності герой, каже, ми живемо у святі часи, бо маємо багато святих людей, які віддають життя за нас. І ми маємо можливість з ними спілкуватися. Тільки так є прикро, що вони відходять.
1 жовтня особливий для всіх українців день – Покрови Пресвятої Богородиці, День козацтва, День захисників і захисниць України. А ще це 951-й день повномасштабної війни, що символізує століття відчайдушної боротьби українців за свободу та право жити на своїй землі. У місті Броди Золочівського району біля фігури Богородиці зібралася громада, щоб спільно помолитися за Україну і її захисників.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці.
Традиція вшанування Покрови як покровительки українського війська перейшла від руських князів до козацтва. Свято Покрови Пресвятої Богородиці було одним з найголовніших свят козаків, свят славних землі української. І ми з вами живемо на цій славній землі і повинні знати про подвиг наших козаків, а також про наших земляків, воїнів-захисників, які сьогодні продовжують героїчну сторінку нашої історії, захищають наші кордони від ворога. Нелегкою була доля українського народу в її історичному минулому. Були роки процвітання і тяжкі роки поневолення. Не встигли загоїтись важкі рани минулої війни, як на сході України у 2014-му прогреміли нові постріли і вибухи. Ми сьогодні віддаємо шану Пресвятій Благословенній Діві Марії і благатимемо її. Покрий нас чесним Твоїм омофором від усякого зла і принеси на молитви за нас, недостойних.
Бог наш завжди нині повсякчас і на віки вічні. Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Внаслідок автозіткнення в Бродах травмована пасажирка легковика. Поліцейські встановлюють обставини події.
29 вересня на автодорозі Київ-Чоп у місті Броди сталося ДТП, внаслідок якої травмована пасажирка легкового автомобіля. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на поліцію у Львівській області. Зіткнулися вантажівка ДАФ, керована 38-річним мешканцем Стрийського району, та автомобіль ВАЗ під керуванням 64-річного жителя Закарпатської області. Постраждала 53-річна пасажирка легковика, доставлена до лікарні. Поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Триває встановлення обставин події.
Правоохоронці задокументували факти збуту особливої небезпечної психотропної речовини альфа-ПВП мешканцям району. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на поліцію Львівщини. За скоєне підозрюваній загрожує покарання до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Зловмисницю викрили оперативники кримінальної поліції та слідчі Золочівського районного відділу поліції за процесуального керівництва Золочівської окружної прокуратури. Як встановили поліцейські, 22-річна мешканка одного з сіл Золочівського району реалізовувала психотропну речовину альфа-ПВП наркозалежним мешканцям району з рук в руки. Під час санкціонованих обшуків за місцем проживання зловмисниці правоохоронці виявили та вилучили кристалічну речовину білого кольору, зовні схожою на альфа-ПВП, грошові кошти, чорнові записи, електронні ваги, мобільний телефон, планшет та інші речові докази причетності затриманої до протиправної діяльності. Усе вилучене скеровано на дослідження у Львівський науково-дослідний експертно-криміналістичний центр МВС України. Слідчі повідомили затриманій про підозру у вчиненні кримінального порушення, інформує поліція Львівщини. Дякуємо вам, глядачі, за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів.нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!